Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні 11 грудня. Щойно була прочитана Євангелія від Луки, 13 розділ, 10, 17 вірші. Ви чули, як євангеліст Лука описує, що одного разу до храму зайшов Спаситель. Була субота, день їхній святочний, шабас. І побачив у храмі тяжко хвору жінку. 18 років вона скорчена, згорблена, не може випростатись. І от дуже дивна історія зараз, будемо ми свідками цієї історії. Більшість в Євангелії записано, що Христос, коли його просили ісцілити, то питав: а віриш, що я можу це зробити? Люди відповідали: єй, Господи, вірю. Під горою Фавор батько сказав, якщо моя віра мала збільш. А тут ніхто його не просив. Нічого нема сказано в Євангелії. Він сам підійшов до жінки і уздоровляє її. І коли він поклав на неї руки, вона стала рівно, вся синагога зворушилася. А начальник синагоги підійшов і каже: ви приходіть зцілятись не в суботу, а приходіть на будних днях. Тоді Христос звертається до керівника синагоги і каже: лицеміре, хто з вас у святочний день не відв'язує вола чи осла і не веде напоїти його? А цю жінку диявол скрутив 18 років, чи не подобало б її в цей день святочний ісцілити? І весь нарід радувався, а сам керівник синагоги і його прихильники були посоромлені. Як бачимо, сама сьогоднішня неділя, яка читається в цей 11-й день місяця грудня, заставляє нам дати відповідь, що нам треба робити в святочний день, а чого не робити. Давайте почнемо з останнього. Чого не треба робити?
Не треба робити гріха, якщо так коротко відповідати. Гріхом називаємо кожне погане діло. А в нас навпаки, будній день проходить. Рано встають люди, діти біжать до школи, старші біжать в університет, батько, мати біжать до роботи. Ні, диявол багато не скористає. А от коли наступає неділя, коли свобідний день, от ви сьогодні прийшли до церкви, і по ваших обличчях видно, що вже багато дома встигли посваритись. Починається сварка, починає один одного підштовхувати, починає вибухати ненависть, і виходить, що не день недільний, а день гріха якогось, день сатани, діявола. Тому, коли ми сказали, що в неділю не можна робити нічого поганого, та й кожен день погано не робити, але не оставляти оце все зло на святочний день. Тепер поставимо питання, а що людина має робити в неділю? Сказав Христос, іди і сотвори благо. Нашим благом це є в неділю, як говорить заповідь, зайти до храму, помолитися. Пам'ятай день святий, єже святити його. 6 днів діла і сотвориш і вся діла твоя. День же сідьмий Господу Богу твоєму. Перше місце займає наша служба – бути на літургії, бути на службі Божій. І з прийняттям християнства наші предки це свято виконували. Не так там прийти на Великдень, на Різдво, там на праздник храмовий, а кожна неділя посвячувалась службі. Ми знаємо також з документів, що люди це свято шанували. Наприклад, наші сусіди, Угорщина. У 1016 році в Угорщині був закон. Якщо хтось пропустить службу Божу в храмі і не буде на ній присутній, вистригати йому на голові круг лисину. Любі мої, трошки так собі, як кажуть, оглянь довкола себе. Якби такий закон нині був, майже вся Полтава б ходила вистрижена з цими кружками. Далі, у сусідів наших, в Болгарії, як хто пропускав 2-3 служби, відмовлялось на протязі року, відмовлялось похорону. Раз людина не є практикуючим християнином, то вона виходить зі списків, вона охрещена, але вона нічого спільного до храму не має. В неділю треба також не тільки вислухати службу Божу, але бути присутнім, коли ми з вами робимо читання Святого Євангелія, Святого Письма Апостола, слухаємо поучення, все це треба прийняти. В заповіді церковній так і сказано.
В неділю бути на службі і вислухати проповідь. В неділю добре приступити до тайни покаяння, прийняти причастя. В будній день такої можливості немає. В неділю треба мамі поцікавитись дітьми своїми, може взяти дитину на руки, поговорити з нею, батькові, з ким дитина дружить, як вона вчиться, які в неї проблеми. У нас для дітей абсолютно не вистачає часу. І звідси великі і погані наслідки. В неділю відвідати можна рідних своїх, хто хворий, відвідати його, бо й заповідь каже відвідувати хворих, не забувати їх. В неділю можна почитати якусь книгу, гарно чомусь повчитися, коротко кажучи, відійти від усього поганого, а робити добре, робити корисне. Тому і Христос, знаходячись у храмі іудейському, у святочний день ісцілив жінку, вернув їй назад здоров'я. Ми такого дару не можемо мати, в нас нема такої сили. Але зробити добро, допомогти сусідові, та що сусідові, можливо, братові, сестрі, близьким, рідним, це наш святий обов'язок. Бо у цей день ми повинні завжди пам'ятати, що Христос говорив: сотвори добрі діла, і нехай твої добрі діла так опросвітяться перед чоловіками, перед людьми, що бачили їх і прославили Отця Твого Небесного. Звідси він і каже: просіть, і дасться вам. Стукайте, і вам відчинять, шукайте і найдете, бо всякий, хто просить, той осягає. Хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відкривається. І далі, навчаючи людей, Христос каже: хто з вас, з батьків, родичів, є такий батько, якого б син попросив хліба, а він би камінь подав йому. Або попросив риби, а він подав би йому змію. І далі Христос каже, коли ви, будучи лукавими, умієте даяння блага даяти чадам вашим, дітям вашим, коли би паче Отець ваш Небесний дасть блага просящим у Него. Тому нехай нашим обов'язком в неділю і свято не тільки творення добра, але й побільшувати його. І це треба робити цілою сім'єю. Приходить чоловік, приходить дружина, приходять їхні діти до храму, і вони стають практикуючими християнами. А ми сьогодні зробили стільки з назви. Нас хрестили, ми на шиї носимо хрестик. Але суті християнської нема. Це дуже і дуже сумно. Так от, приклад сьогоднішньої неділі Де Христос подав здоров'я жінці, яка 18 років була скручена, згорблена і не могла стати рівно, нехай заставить нас багато про що задуматись. І нехай милість великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа буде нам у поміч. Нехай доброта, яка буде супроводити нас, несе ту ласку, ту кріпость нашим ближнім, братові, сестрі, татові, мамі, сусідам. І маючи ці добрі вчинки в життю, це буде наше і оправдання, і радість наша, і спокій нашої душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!